Знайдіть площу трикутника АБЦ, якщо АБ 12 см, АС 9 см і кут А 30 градусів. Позначимо АБЦ, АС 9, АБ 12, кут А 30 градусів. Коротку умову записувати не будемо, одразу розв'язуємо. Площа трикутника дорівнює півдобутку сторін АБ та АС на синус кута між цими сторонами, на синус кута А. Підставляємо, площа трикутника дорівнює 1 друга АБ 12, АС 9, синус 30 градусів, це буде 1 друга. 1 другу множимо на 1 другу, 1 четверта, отже, на 4 можемо скоротити, залишається 3 помножити на 9, 27 сантиметрів квадратних. Виконуємо друге завдання. АС 3 сантиметри, БЦ 6 коренів з 2 і кут С 135 градусів. Формула залишається та ж сама, щоб знайти площу трикутника. Це 1 друга добутку сторін АС на БЦ, вони в нас відомі, і на синус кута між цими сторонами, на синус кута С. Одразу знайдемо синус 135 градусів. Синус кута С – це синус 135 градусів. 135 ми можемо записати як 180 відняти 45. І це буде дорівнювати синусу 45 градусів. Синус 45 – це корінь з 2 поділити на 2. Підставляємо у формулу для знаходження площі 1 друга, АС 3, БЦ 6 коренів з 2 і множимо на корінь з 2 на 2. Корінь з 2 помножити на корінь з 2, так, тут все в нас іде в чисельник. Отже, корінь з 2 множимо на корінь з 2 буде 2, і з двійкою в знаменнику скоротили. 2 і 6 скорочуємо на 2, буде 1 і 3, 3 множимо на 3, отримали 9 сантиметрів квадратних.